Всім привіт, друзі! І я хочу показати чудовий бій на С Т Р В М сорок два п'ятдесят сім. Це у нас преміумна шістка, дуже цікава С Т. Вона з барабаном на чотири снаряди. І у нас мапа копальні. Дуже прикро, що цей бій в п'ятничний стрім не попав, бо якраз я тоді стрім закінчив і вирішив з другом покататися вдвох, розслабитися.
Всі ховайтеся, ми йдемо.
Розслабитися і отримати задоволення. І тут якраз цей бій якраз його і приніс неочікувано, того що коли ти хочеш попасти в такий бій, в тебе нічого не виходить, а воно в танках таке буває, що саме приходить, тому їдемо на перекатку, пробуємо когось,
Я вдали, що сандалі загубив.
пробуємо стріляти, там ще пробує заскакувати, ми промахуємось і
О, козак!
даємо ще дві тички і уходимо на перезарядку.
Бажає ще.
Дивимося, що на маяк ніхто не поїхав. Наш напарник, друг на тяжі, дуже, до речі, непоганий тяж. Я не пам'ятаю, за якийсь івент його давали. Він такий броньований, цікавий. Я думаю, бачили якісь повтори по ньому. Так, і я вирішую перекатитися на маяк. Я думаю, що там, скоріш за все, хтось міг під'їхати, тому я так безпечно пробую під'їхати, щоб мене не засвітили. І сподіваюся на те, що хтось там є, і я його підсвічу. Тим часом поки що мені вдалося дати три влучних постріли, і у нас в нашій скарбничці шкоди є вже чотириста шістдесят. Поки що у них цікава розкатка, незрозуміло де хто. Тому я тут пробую акуратно підсвітити когось, але нікого немає. Я дивлюся, що вони якось так дуже дивно себе поводять, вони піджимаються під гірку, і я пробую на удачу розкочити і спробувати дати дамаг уже з усім відомої точки з кінця мапи, якраз там дуже гарно прострілюється по тим, хто під гіркою, або пробує виїжджати на гірку, але я дивлюся, що вони втікли, і буде це важко зробити. Тому я піджимаюся максимально близько. У мене хтось засвітив, і я думаю, хто, а тут стоїть Т шістдесят сім.
А? Тримай ще. Сподобалось? Є.
Дядько, мабуть, заснув в п'ятницю, дуже сильно втомився, тому Тому ми роздаємо повністю барабан, і цього достатньо, щоб його винести, відправити в ангар.
Я все нема. До Плигався.
Е, тих, хто там піджалися під гірку, ми звідси не можемо дістати, тому пробуємо просто давити. А що залишається робити? Давити, роздавати шкоду. Тут у нас басото.
А як тобі це?
Отримаємо дуже така неприємна ПТшка, вона дає нам на триста шістдесят два, і це, ну, майже половина всіх наших хпшок.
Навідник орел, Вася. Мабуть, все.
Тому треба підніматися. Все, барабан у нас перезаряджений, піднімаємося і пробуємо добивати всіх, хто під гіркою внизу. Сподіваючись, що тут зверху нікого вже немає. Так, тут ми бачимо ка ве, ага, Черчилль сьомий.
Є. А ось маєш.
Роздаємо наш барабан Черчилля, нам, нам везе, і ми роздаємо барабан, поки ка ве один не залітає.
Квиток в ангар отримав.
Барабан тим часом перезаряджається дуже швидко, п'ятнадцять секунд, і пробуємо ловити ка ве один. Добиваємо ка ве один ес і роздаємо по ка ве один.
Доплигався. Як ніж у масло. О, козак! Хе, так дали, що сандалі погубив.
Ага, пес. пе сорок три він десь там стоїть. Цікаво, що він по нам нічого не дав, тому ми так внаглу викатились. Тепер будемо пробувати добивати ка ве один. Тим часом у нас вже чотири фраги. Все, вже п'ять.
Та то, мабуть, вже все.
І тут я вже замислююсь, а що б взяти воїна? От дуже-дуже хочеться, коли вже підходиш до такої цифри п'ять, хочеться більше і більше. Так, будемо якось його ловити. У них залишилося дві артилерії.
Наче шротом стріляю.
Рикошет. Є.
Навідник орел.
Є, добрали, все.
Не оплигає.
Тепер уже <laughs> шість. А тепер жадібність все збільшується і збільшується, хочеться ще й дістати арту, тим більше, що ми швидкісні, і ми за цього тигра японського ми встигаємо швидше. І тут якраз ось дві арти, ми зводимось,
Запаска є, а то гавкнеться. Все добре, можемо їхати.
добиваємо і добиваємо восьму.
Мінус ще один.
І це просто шикарний бій.
Квиток в ангар отримав. Гусениця відновлена, можна їхати, запаску поставив.
Без зупину, пам-пам-пам. Хочеться ще, ще й дев'ятого, але на дев'ятого, скоріш за все, ми не встигнемо. Бо там уже його всі бачать і його добирають.
Що я хочу сказати, за цей бій ми чудово набили дві тисячі вісімсот п'ятдесят шкоди, взяли вісім фрагів і отримали майстра, отримали Редлі, отримали Паскучі, якщо не помиляюся, і взяли Калібра і воїна. Так що такий чудовий бій нон-стопом. Всім дякую за перегляди, ставте вподобайки, підписуйтесь. У нас іноді будуть бої на танках, не тільки проходження ігор, а також, також будемо зустрічатися з друзями і катати World of Tanks. Всім дякую і до зустрічі. Пока-пока.